Як створити теплі та довірливі стосунки з дітьми? Близькість між батьками та дітьми – це не щось, що виникає саме собою. Це щоденні маленькі кроки назустріч, спільний сміх, відверті розмови та довіра. Ось прості, але дієві способи створити атмосферу тепла та взаєморозуміння у вашій сім'ї. Коли дитина ділиться чимось важливим, відкладіть телефон і подивіться їй в очі. Це показує, що її слова значущі. Сімейні прийоми їжі без гаджетів – це можливість дізнатися більше про життя одне одного і просто побути разом. Перед сном знайдіть час для спокійної бесіди або казки. Запитайте про найкращі моменти дня і будьте поруч. Діти потребують фізичної близькості. Навіть підлітки цінують прояви вашої теплоти, навіть якщо не просять про це. Настільні ігри чи прогулянки в парку – це не лише розвага, а й можливість стати ближчими. Записка в рюкзаку чи СМС «Я пишаюся тобою» можуть зробити день дитини світлішим. Коли дитина заходить у кімнату, посміхніться їй. Це дає відчуття безпеки та радості. Дозвольте дитині висловитися до кінця. Це зміцнює довіру і вчить її бути відкритою з вами. Зберігайте малюнки чи листівки дитини. Це показує, що ви цінуєте її старання і творчість. Обговорюйте разом плани на вихідні чи вибір страви на вечерю. Це розвиває відповідальність. Якщо у дитини проблеми, не знецінюйте її переживань. Покажіть, що вона не одна, і разом шукайте рішення. Любов – це маленькі дії щодня. Вона проявляється у теплих словах, спільних миттях та готовності бути поруч. Даруйте її своїм дітям, і вони понесуть це тепло у своє майбутнє.